Він просто замовчав. Замовчав на два з половиною тижні. Жодного слова і жодного звуку. Він просто дивився на маму злякано, тримав її міцно за руку і як ніколи багато спав, аби не бачити і не чути те, що відбувається за вікном. А за вікном російська армія знищувала його український дім, його український Маріуполь.
Рухнула на всех крыша на нас. И в спальне, получается, вылетело окно. Благо, с другой стороны, за нашим домом тоже были соседи, и они вот это помогли нам выйти из дома. А я ребенка достала, мы детей доставали. Сами мы с мамой, ну, практически не пострадали. Благо, мы в таких местах находились, и это действительно что чудо. Я стояла возле окна. А мой ребенок тоже был в тот момент возле окна. Мама как бы посередине комнаты, но каким-то макаром последний момент перешла к несущей стене. А брат с сестрой были, ну, в спальне, как бы в эпицентре, скажем так.
Навіть тоді, в момент удару, цей маленький хлопчик мовчав. Ані крику, ані звуку. Поряд у приватному будинку загинули люди. Він це знав. Бабусин дім у центрі міста, де вони ховалися родиною, вже без даху. Він це бачив. У свою квартиру на околиці повертатися небезпечно, і він це розумів. Його мама вирішує більше не ризикувати, а спускатися з сином і взагалі нікуди не виходити. Тепер він мовчить у темряві, чекає, коли закінчаться вибухи, і йому дозволять вийти.
А когда мы нас вывезли, получается, в подвал, там уже мужчины, спасибо им большое, они говорили: нет, сиди, говорит, никуда не вылазь, потому что, ну, дети куда, говорит, не дай бог, что с тобой. Вот, и кушать помогали там сварить на костре, то есть и воды принесут. Я не выходила вообще никуда. И, слава богу, этого и всего я не видела, мне только рассказывали. Потом уже, когда тихо стало, вылезли, как говорится, тогда, да, уже у нас во дворе были, и за домом были, кресты были, могилы. Очень много там было людей под завалами. Ну, то есть это, это каждая девятиэтажка.
Каждый дом. Через один. Ну, когда еще мы уже с детьми сидели в подвале, прилетело прям под дом. Хоть мы и были в подвале, но этот звук, наверное, никогда не забудешь.
Він не забув. Він все тримає в своїй голові. Кожен вибух і кожен приліт. Для таких дітей, як Тимофій, навіть мінімальний стрес – це завеликий удар. У хлопчика аутизм.
Пошли на горки. Пойдем на горку, да, покатаемся? Оп, оп. Ай.
І хоча на перший погляд Тимофій звичайна дитина, все, що він пережив у підвалах Маріуполя, і те, що потім бачив на вулицях, мама ще довго буде коригувати зі спеціалістами. Коли волонтери змогли вивезти Наталю з сином з Маріуполя у Дніпро, Тимофій нарешті заговорив. Поки це лише окремі слова. Їх не завжди розуміють оточуючі, але їх завжди розуміє мама.
Были в таких местах. Тесла, типа.
Поряд з дитячим майданчиком, який так подобається Тимофію, їх тимчасовий дім – це соціальне житло, де платити потрібно тільки за комунальні.
Ну, узнали через э, центр «Я Мариуполь», через телеграм-канал. Написала заявку, документы подала. Честно, не верила, что ну, все-таки нас двое с ребенком. Думала, все-таки побольше кто многодетным пенсионерам дадут. То есть, ну, я вообще не, уже, не ожидала.
Тут Тимофій буде серед дітей, бо п'ятдесят п'ять майбутніх жителів гуртожитку – це саме діти, семеро з яких з інвалідністю. Партнером пілотного проєкту тимчасового соціального житла для маріупольців «Я Маріуполь житло» став фонд Ріната Ахметова. Фонд взяв на себе оснащення зон спільного користування від меблів і техніки на кухні до іграшок у дитячій кімнаті. Історія маленького Тимофія увійде до музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, найбільшого у світі онлайн-музею свідчень українців, які постраждали від війни. Розповідайте і про себе, і про своїх найрідніших на порталі музею та на безкоштовній гарячій лінії за номером нуль вісімсот п'ятсот дев'ять нуль нуль один.